Ну що, друзі, оце так поворот. Трамп надсилає меседж Путіну, говорить: в тебе нічого не вийде, давай будемо або по-хорошому вирішувати проблему, або, якщо ти не хочеш, будемо і по-поганому. Що відбувається? Справа в тому, що Трамп чітко дав зрозуміти, що в нього є план, як повернути всі гроші, які Сполучені Штати Америки витратили на війну в Україні. І він налаштований серйозно, або по-хорошому, або по-поганому. Друзі, Трамп робить заяву щодо України, він заявляє, що хоче повернути американські гроші. І, що найцікавіше, це може бути дуже вигідно для України. Тож давайте далі розбиратись, а що відбувається. Україна погодилася передати Сполученим Штатам рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. Трамп в інтерв'ю Fox News. Україна має надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних металів, нафти, газу та інших ресурсів. І я хочу, щоб наші витрачені гроші були захищені, адже ми витратили просто сотні мільярдів доларів, сказав президент США. І додав, що хоче еквівалент приблизно в 500 мільярдів у вигляді рідкоземельних ресурсів. А далі найцікавіший меседж, який, я думаю, був адресований саме Путіну. Президент Сполучених Штатів Америки наполягає на тому, що Штати повинні мати доступ до природних ресурсів України незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди між Москвою і Києвом. Вони, мається на увазі Москва та Київ, можуть укласти угоду, а можуть і не домовлятися. Вони можуть бути російськими землі, а можуть бути і не російськими. Але ми будемо мати всі ці гроші, які, як я кажу, я хочу повернути, сказав Трамп. А тепер, друзі, давайте розберемо цю заяву і який сигнал Дональд Трамп відправив Путіну. Трамп заявив, що Штати мають отримати компенсацію за всю військову допомогу Україні. Трамп прямо сказав, що хоче доступ до українських рідкоземельних мінералів. Ну, мовляв, Україна вже по суті погодилася на це, і Вашингтон має отримати всі свої гроші назад. Але тут найголовніше – це тон Трампа, а він не залишив місця для двозначностей. Штати повернуть своє, незалежно від того, як закінчиться війна. Він так і говорить. І вони можуть укласти мирну угоду, а можуть і не укласти. Сказав, що Путіну не вдасться перешкодити цьому процесу. І, здається, дав зрозуміти, що будь-які маневри Кремля тут будуть марні. Друзі, і що по суті означає видобуток українських корисних копалин на території України? Це не просто економічна вигода між Україною та Сполученими Штатами, а це ще й питання нашої безпеки. Справа в тому, що без безпеки неможливо буде видобувати жодних тут корисних копалин. І Сполучені Штати Америки це усвідомлюють, тому допоможуть розкрити цей потенціал. І ще Зеленський підтримав цю ідею, він нагадав, що саме розвиток нашої мінеральної бази є частина плану перемоги. Україна відкрита для співпраці, але лише на взаємовигідних умовах, які гарантують наш суверенітет. Отже, який можна зробити висновок? Ця заява Трампа – це не просто слова про повернення грошей, а це чіткий сигнал Путіну, що Сполучені Штати стоять на боці України і будь-які спроби Кремля змінити хід війни чи домовлятися на своїх умовах, вони проваляться. Штати грають серйозно, і їхні інтереси тепер тісно пов'язані з безпекою та майбутнім України. А мені здається, що це дуже сильний крок. Трамп показує, що Сполучені Штати готові бути не тільки партнерами, а й союзниками із конкретними цілями. Так, те, що він, наприклад, вимагає повернути гроші через доступ до копалин, виглядає егоїстично, але не забуваємо, що Трамп – це бізнесмен, тому це, в принципі, правильний хід з точки зору економіки, але в той же час такі заяви виглядають і дуже стратегічним маневром для України. Це не лише допомога нам зараз, а це ще й підготовка до майбутнього, де Україна може стати економічно сильнішою. Ну а те, як він дав зрозуміти Путіну, що той може просто забиратись геть, геть, викликає повагу. Також Трамп заявляє про прогрес у переговорах з той же Москвою. Він прямо заявляє, що за останній тиждень у переговорах між Сполученими Штатами, Росією та Україною був досягнутий величезний прогрес. До вашої уваги остання заява Трампа. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що щось буде, натякаючи на можливі зрушення в питанні війни в Україні. За його словами, зараз тривають переговори як із Києвом, так і з Москвою. До того ж, Кіт Келлог, представник адміністрації Трампа у питаннях війни, цього тижня має приїхати до України. Трамп також анонсував зустріч з Володимиром Зеленським, на якій будуть присутні віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та міністр оборони Піт Гегсет. Я вам нагадаю, що цими вихідними на Мюнхенській конференції Кіт Келлог має оприлюднити перші деталі мирного плану. І що ми, друзі, з вами маємо? Трамп із командою активно працюють над тим, щоб зрушити питання війни в Україні з мертвої точки.
Відверто кажучи, якщо справи йдуть так, як заявляє Трамп, це може стати дуже важливим проривом. З одного боку, це вселяє надію. Особливо той факт, що Сполучені Штати працюють з Києвом, Європою і навіть з Москвою, щоб знайти шлях до миру. З іншого боку, важливо, щоб будь-який план захищав саме інтереси України, а не просто ставав вигідним для Кремля. Сподіваюсь, Трамп реально розуміє, на що готовий піти Путін, і зможе цьому протистояти. Тож тримаємо кулаки, бо це може стати першим кроком до справжнього закінчення війни. Ну а тим часом, друзі, дуже важливе повідомлення для вас. Українські військові не стоять на місці і вже показали аналог російських сонцепьоків. Уявіть собі, це реактивна вогнеметна система під назвою «Сівалка». Тож, Сівалка МВМ-8 – це компактна та потужна установка, яку можна монтувати навіть на легкові авто або пікапи. Вона здатна запускати 16 ракет на відстань до 10 кілометрів. Головний козир цієї зброї – мобільність і зручність у використанні. Сам блок для запуску легко змінюється та замінюється, що дозволяє швидко повернутися до бою. Але найцікавіше – точність, це точність стрільби. Сівалка забезпечує до 80% влучань у коло радіусом в 100 метрів. Це реально серйозний показник для такої системи. І найголовніше тут мобільність та точність такої розробки українських військових, як Сівалка, що робить її ідеальною для наших реалій. І це, друзі, дуже круто. Наші розробники вкотре доводять, що ми не лише обороняємось, а створюємо інноваційні рішення, які дають гідну відповідь ворогу. Ну а найголовне – це мобільність, яка дозволяє нашим бійцям залишатися на крок попереду. Я думаю, сівалка стане справжнім жахом для окупантів. Хоча наші хлопці і без сівалки нагадують кожного дня про себе окупантам. Як от, наприклад, сьогодні сили спецоперацій ЗСУ разом з ГУР завдали удару по нафтопереробному заводу в Саратовській області. І це не просто завод, а один із ключових об'єктів паливної інфраструктури РФ, який постачав дизель, бензин і мазуту для російської армії. Потужність переробки нафт цього заводу сягало аж 7 мільйонів тонн нафти на рік. Також сьогодні в самому Енгельсі було дуже гучно, щонайменше 11 вибухів. Окупанти в паніці розповідають про чергові дрони. Друзі, чудова робота, кожен такий удар – це не тільки символічна перемога, а й реальний вплив на їхню здатність продовжувати агресію. Коли їхні ключові заводи горять, це означає, що у окупантів стає все менше ресурсів для війни, і це ще один крок до нашої перемоги, хоча і дуже-дуже повільний.
І давайте зробимо невеличкий висновок. Здається, і тут головне слово «здається», Трамп вирішив показати Путіну, хто тут головний. Його заяви про повернення грошей через доступ до українських ресурсів – це не лише економічний хід, а й політичний сигнал Кремлю, щоб той забирався геть. Сполучені Штати залишаються ключовим партнером України і чітко окреслюють свої цілі. Ну а тим часом Україна демонструє не лише військову силу, створюючи свої власні сонцепьоки під назвою «Сівалка», але й завдають точкових ударів по нафтопереробних заводах та й по окупантам. Друже, дуже тобі дякую, що додивився до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк, підпишись обов'язково, щоб ти не пропускав наступні новини. Ми кожного дня тут розбираємо цікаві теми. Дякую.